Друзі, і вже дуже добре, що українські команди представляють нашу країну на євроарені. Це удар по воротах і 1-0 стає рахунок на користь полтавської Ворскли. Удар під поперечину по центру воріт і відкриває рахунок Ворскла. В принципі, контролювала хід подій, але зараз вже і забила м'яч. Калініна навісна передача. І що, 2-0 стає рахунок на користь Ворскли. Оце так початок для полтавської команди. Анастасія Вороніна забиває. Їх забагато. Під час коротких передач і перпендикулярних передач. А це класна передача від Калініна. Удар по воротах Клімова тягне. А на добиванні... Так, це гол, друзі! Це гол. 3-0 стає рахунок. Хто забиває? Забиває Кумеда. Вона щойно вийшла буквально кілька хвилин тому. Вже реалізовувала пенальті в цьому сезоні. Удар Майбородіни повз ворота! Боже ж ти мій! Ну як так? Що у дівчаток з пенальті?